Чи не плануєш видавати власну книгу? Подібних запитань чимало зустрічав у коментарях під своїми роботами. Отож, давайте з'ясовувати, що й до чого. Нещодавно я поцікавився в розумних людей, де і за яку ціну можна це зробити. Багато видавництв приступають до роботи тільки тоді, коли їм надходить аванс або повна оплата всього процесу. А зважаючи на ситуацію в країні, в цьому нічого дивного немає. Кожен страхується як може. Є такі, що на початковому етапі грошей від автора не вимагають, а мають намір повернути вкладені засоби у вигляді відсотків з продажу книг. І це цілком зрозуміло. А враховуючи той факт, що у мене близько 1300 віршів, то книга вийде доволі товстенькою та недешевою. Підписуючи контракт з видавцем, автор погоджує до друку певний тираж, і його потрібно продати, щоб видавництво повернуло вкладені кошти. В противному випадку автору доведеться платити з власної кишені, якщо книжки не продаватимуться або продаватимуться погано. А в мене немає таких коштів, щоб виплатити видавцеві. Тому найближчим часом ідею з виданням книги доведеться забути. Та й враховуючи кількість моїх читачів, подібна оборудка вилилася б для мене грандіозним провалом. Люди і так не хочуть читати, а за гроші тим більше не будуть. Скажіть, а ви готові заплатити за книгу 500 гривень? Чимала сума, правда? Отож бо. Тому краще продовжуватимемо читати безплатно. Сподіваюсь, ви досі пам'ятаєте, де мене можна знайти. Дякую за увагу. Почуємось!